Так а ти попитай, вони, може, покажуть тобі, тому що це ж вони з питомника
В кармане?
Е, заяву подав
продають ёлку, по-моєму.
Яка разница?
Поэтому и должны быть все маркированы.
А от і бірки.
О, смотри, принесли бирки.
п'ятдесят три гривні, да?
біля торгового центру.
Ой, смотри, бирки принесли.
Біля WhatsApp.
Вже скидкою продав.
То в нас є бірки.
Все, побігло.
А документи у вас є?
Так ялинки мають бути, типу, маркіровані всі.
Все є.
Це обов'язкова вимога законодавства. Ви ж знаєте, чого ви їх не маркируєте?
А, а назад як ми з ними викинемо?
Вона.
Куди ми її дінемо?
Ви будете брати, ми вам помаркируємо.
Та ми зараз стоїмо і дивимося.
То есть вы, типа, бирку цепляете в тот момент, когда кто-то ее
Бірочки в руках.
Ну, а як
Да, да.
покупает.
ну чепимо бірки, а потім вона не знімається, покажіть, о.
Йде на йолку. Є йолки.
У нас, о, о,
Бірка.
Вот, а теперь смотрите, а создается впечатление, создается впечатление,
о, раз.
Може Назарі знімати нормально.
что вы, значит, типа, имеете огр- одно количество бирок и другое количество елок. Часть елок продаете без бирка, часть...
О, вже їх немає.
Вот, смотрите, он унес елку, типа, он унес елку без бирки.
Вон ми зараз почепимо йол, де він?
Дев'ять. Ей, підождіть.
Вот он только что унес елку без бирки.
Який?
То есть у вас часть, типа, есть бирки,
одинадцять п'ятдесят дев'ять. Вон. Чого ж ми тут? Він багато бірок.
вот, а часть у вас елок, типа, без бирок. Правильно? Так получается?
У нас всі без бірок.
Так не можна.
Ну, они все без бирок, так это незаконно. Є законодавство, по якому, типу, йолки мають бути маркіровані. Це ж, типу, не якась видумка. Ялинки мають бути, кожна ваша ялинка має бути з біркою. Типу, на бірки має бути вказаний штрих-код, якщо ви офіційно ними торгуєте.
До розпорядження Кабінету міністрів від шістнадцятого дві тисячі дев'ятого про схвалення концепції створення єдиної державної системи електронного обліку деревини, кожна сосна чи ялинка маркується пластиковим біркою.
От що?
Ну, а якщо ми її не продамо, то що? Свої гроші будуть заложувати.
Ну, це вже ваші проблеми.
Ну.
Ну, закон прийняли не ми.
Ну, а там зовсім без бірок продають.
Хорошо, у вас є
То ми щас і
Сейчас мы туда пойдем.
товарна накладна з лісництва?
Є.
Все є, всі бумаги
Є?
Да.
є.
Є всі.
Ми зараз ще
Винесені.
А радіаційний сертифікат є?
туди підемо.
Все є, всі бумаги мають.
Все є.
Не
Давайте.
У них есть все, у них просто на елке, типа, не повешенные бирки.
мають, а всі є. Все є. Ми...
Пусть вешают на все эти елки бирки и пошли тех штормить.
Не вопрос. А дозвіл на торгівлю є?
Все є, все є, воно зараз винесе з машини.
Сейчас вам все покажу.
Повністю всі бумаги. І йолки все по счету. Ми ведемо бірка, каже, запишемо і ціна йолки. Все пише.
Ну ви ж знаєте, що вона має, вона має ще з машини з біркою зніматися чіп.
Просто тоді складається таке впечатлення, що ви...
Ну це не до нас таке начальство. Ми, мені дають бірки, я здаю їх під що йолки.
Ну, дивіться, а таке, а складається враження, що у вас одна кількість бірок і інша кількість йолок. Тобто частину ялинок ви продаєте взагалі без бірок. Як тільки що чоловік взяв і її поніс.
Всі.
Всі ялинки мають бути маркіровані.
А що ж, як я їм все записую?
Ну, це вимога закону.
Ну це до начальства таке треба. Ми, ми просто потім чіпи не можемо толку добрати. От сьогодні один
А чіп має, ну ви їх не продали, ви їх привозите назад, знімаються чіп.
Дивіться, от дивіться, от, оце в нас стільки ялинок, так?
нас.
Оце ми їх повинні так продати.
Не розумію. То я розумію, чому бірок немає?
Нам сказали бірки чіпляти, як це.
А хто вам сказав?
Гроші взяли в руки, чіпляємо бірки.
Лісництво.
А прізвище того лісника, головного вашого?
Ну то я звідки знаю, там то все треба в лісхоз.
А ви представники лісництва чи ви просто
Да.
Да.
підприємці?
Ні, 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 ні.
Ми державна
Ми з лісхоза, з
Офіційно з лісництва.
Ага.
лісхоза.
Ясно. А остальні точки це теж ваші?
А то ні, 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 ні.
Ні, у нас одна точка.
Оце тільки оце точно.
Йдемо тут, питаємо,
Просто у нас кожен день міняються люди, ми з бірками толку. Це ми отримали бірки, раз, дали бірки, передаємо.
Так, а є радіаційний сертифікат?
Нате, дивіться, що тут, тут а що хочете є.
Всі дозвола є, вже тут було.
Пусть они цепляют бирки при нас, типа, ну, потому что что значит, типа, не берут?
Держина ваша.
Ні, ну якщо вони захочуть бірки вцепити, то вцеплять.
Потому что они,
Якщо
Ну, ну, дали б,
Ні, ну там
ні, то ми будемо.
дали б нам приказ, ми вчепимо все.
нам, нам, нам треба ро- все рівно читати, це що таке?
У нас по счет. У нас по счет, не то, що йолки
ну так,
Ні, ну ви ж розумієте, ви
і бір, і бірки.
Погодження, так, понятно.
бірки, ви бірки вцеплять.
З ким погоджено?
привозите, и вы показуєте,
Якщо ви, ви не
З
що вот, типа, ми не
продали їх, ви везете
як,
продали.
назад.
міськрадою, мабуть, да?
А нас,
Пишеться акт.
Торговий центр.
нас в лісництві ми продаємо кожен день наша людина, чотири чоловіки. Потім з тими бірками нам дали такий приказ, я ж не можу проти начальства поперти.
Торговий центр, понятно. Супронюк. Міський голова Супронюк погодив. Все.
Да.
Угу.
Що нам сказали, ми те робимо.
А ця точка тільки.
Да, біля торгового.
Да.
А біля Горині?
І ще, ні, і ще отам, отам отако, да, наша. Ну, не- ми не торгуємо там. Вчора були, сьогодні ні.
Радіологічного дослідження. Ну, отлично, все є.
Так, далі.
Нам всі бумаги, у нас все закрито.
Ще показувати щось вам. Отут ще є щось.
Ну це юридична особа, лісництво.
Понятно.
Оце ще щось є.
Ну, податково. В общем, три основні документи є.
Да, да.
Документи є, тільки бірок немає.
Бірок немає на ёлках. Бірки є, але бірки чомусь в кишені.
Ну чомусь, а, а чіпляємо тоді, як є.
Ну, а вчора міліція була біля вас тут чи ні?
Ну.
Кожен день, скільки вже ви днів
Ну,
Ко- Кожен день
сюди?
а вони вам не сказали поцепити бірку?
є? Ні.
Бірка цепляється і не знімається, все.
Я не сьогодні перший.
То ми, ну, звісно, вона не зніметься.
Та їх.
Ні, так бірка має чіплятися в момент отгрузки вообще на машину в лісництві самому.
Як зніметься, то все. Це не до нас, це до нашого начальства ці вопроси. Нам як скажуть, ми так робимо.
Да.
Дайте номер начальника. Якщо не сложно, я передзвоню, поговорю. Е, ваші ялинки тут продають, так? В Нетішині.
Громку связь включи.
Е, хотів би знати, чому без бірок? Бірки є в руках, чому вони не на деревах? Я з громадської організації. Ну, взагалі-то на деревах має бути по закону України. Що-що? Почеплють? Ну, перезвоніть, будь ласка. Ми тут чекаємо, так. Да.
Чіплять, чіплять, є не всі чіпляють, там зараз позвонить, скажуть, що Славуті. Да. А номер бірки треба вводити електронним обліком, комп'ютер.
Ні, ні, дивіться, вони правильно кажуть, однозначно на кожній йолці повинна бути бірка.
Ну так.
Є
Коли
Ну, у нас
законодавство.
грузять її вже в машину, дають накладну.
Є законодавство, розумієте? Його не треба порушувати. Тобто громадські організації правильно відреагували. Зараз ми у вас візьмемо пояснення, це є порушення. От, ми візьмемо пояснення, воно зареєстровано в черговій частині, а там ми належним чином згідно закону відреагуємо. О, зараз йдемо до машину, візьмемо вас пояснення, так само у члена самооборони теж пояснення взяти, що ви дзвонили заявник.
Ви лісничий, так?
І належним чином буде відреаговано.
А можна пояснення, ми ще хочемо в той район сходити зараз.
Можна? Можна.
Ви під'їдете туди?
Звісно, ми зараз йдемо в машину, щоб на холоді не стояти, зараз візьмемо пояснення і це, відреагуємо належним чином, зареєструємо, щоб воно було як порядок.
Ваші сосни?
Ну.
А бірочки де на них?
Не знаю, я продаю тільки.
А документи тоді?
Мої? А мене що знімають, я не поняв.
Продавця мають бути документи.
А що?
Як? Просто знімають.
Що як? А що просто?
Тому що репортер. Посвідчення показати?
Показуйте.
Своє покажи, тоді ми покажемо.
Показуйте посвідчення.
Ір, покажи.
Щас вийде хазяїн, розбереться. Знаю.
Ти поки хазяїн цих ялинок і сосен, ти їх продаєш. Е, документи є? Ну то визивай хазяїна.
Исчезло.
Что ты сделал, я не понял.
Я ничего не сделала, я тебе отдала. И оно выключилось.
Хотілося, хотілося поцікавитися, де документи на це.
Документ, человек поехал в село, приедет в эти, покажет.
Все є. А бірочок чому немає?
Ну, это, это, это как это сказать, э, коммунальные эти, какие-то бирка.
Бірочки по закону України, бірочки мають бути
Ну,
На всіх деревах, які ви продаєте.
на всіх деревах, які стоять у даний період, які продаються. Спеціальний закон від дві тисячі дев'ятого року про схвалення концепції створення єдиної державної системи електронного обліку деревини.
ага. Угу.
Кожна сосна чи ялинка маркується пластиковими бірками зі штрих-кодом. Все, в базі.
Приедет, скажет ему, добре, приедет в село.
А чи, чи є це?
Приедет в село, увидишь, что.
Ну, я понял. Ну, ми ще зачекаємо зараз
Так почекайте, а ви знаєте, що документи мають бути взагалі в продавця, який тут стоїть, щоб ми зараз не
продавця. От він стоїть, цей хлопчина.
О, ему срочно было ехать в село.
чекали якихось документів.
Поехал в это, как это называется, в это, не, берег
Ну, це розуміємо, так. Да. Но бірок вже ж немає. Це вже правопорушення.
Берег приедет.
Ну це ж. А вони вам як достались? Ви їх купили чи десь
Я просто. Купили, купили.
купили? Значить, ви їх втратите, навірно.
Тратим.
Навірно.
Приедет, тогда будем тратить. Ну, надо жить. Ну, поехал эти как-то, э, село. Сейчас скажу.
Вон опять.
Вашалу,
Он теж не має бірок.
День, ваші сосни тут що? Знаєте, що ви?
Може, хоча б документи на дозвіл по торгівлю, накладні.
Робити новорічні ігрушки бумаги, я ніколи не Зробимо.
Зараз я вам зроблю.
Ворона. Так, так, ми.
Документ на продажу елок.
Як до вас звертатись? Е, Сергій, от сосни ваші продаються, вони продаються незаконно. На них немає бірок і немає документів. Що що? Ви? Ні, ви вже треті. Да. Ну, а бірки, тому що зараз, зараз рейд якраз от міліція тут їздить, вони зараз складають на всіх акти, протоколи і все таке.
Вон вони паркуються. Чуєш, воно не паркується.
Так що якщо зараз немає, ну підвезіть хоча, хоча б документи.
Угу.
А за бірки це...
Право торговлі.
Добре. Зафіксуйте правопорушення.
Кого? Ви, ви кого хочете? Мене зафіксувати? Чи, чи, чи ялинку вам потрібно
Як ви
Ні,
сфотографувати?
фіксуєте правопорушення, він хоче засняти.
як ви фіксуєте?
Ми зафіксуємо, ви не переживайте. Ваша заява зареєстрована, тобто виклик є на сто два.
Да, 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 да.
Це вже вважається та сама заява, розумієте?
Да, ну я хочу зараз, от дивіться, ви тут присутні, гляньте.
Е, давайте для початку, може, ми вас опитаємо, правильно?
Чиї?
Ви якісь надасте пояснення з цього приводу, що так і так, такого числа в такій годині ходили, таке-таке виявили.
Можна, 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 да.
А там вже ми будемо перевіряти документи і так далі. Чи буде вбачатися цьому правопорушення, чи не буде, понімаєте?
Ні, то давайте зафіксуємо, чи я правий, чи ви.
Ви, ми не, підійш... не, не, не встигли до вас підійти, ви розумієте, тут е, по- привітатись, правильно? А ви вже говорите, зафіксуйте правопорушення. Так же ж не може бути, розумієте? Надо спочатку написати пояснення.
Ні, ні, пояснення я вам можу потім дати.
Е, ні, не потім.
Це пояснення я даю як за, за власним бажанням.
Ну, це ви, це ви так само, як знаєте, з- все одно, що бо заяву я потім напишу, ви спочатку це. Це, це, це те саме, розумієте, мені треба для якогось...
Чекайте, я побачив про...
Для...
Е, ви мене вчите, як я, я
Мені треба для цього підстава якась, розумієте? Я слідча оперативна група.
Ну дивіться, а якщо його тут би не було?
знаю. Якби мене не було,
Ви мене, ще раз говорю, ви мене не знімаєте, хорошо?
А ви, ви службові обов'язки виконуєте зараз.
Е, ви тільки за згодою працівника міліції.
ми теж...
Я вам такої згоди поки що не дам.
Ні-ні-ні, ви про службове.
Е, так, давайте так, покоротше, хлопці, прізвище, прізвище, ім'я по батькові ваше.
Давайте, давайте не спорити. Перше, чи, чия сосна? Давайте ви. А, а де цей слідчий, що під'їжджав до торгового?
Є, є, слідча оперативна група.
А можна з ним? Він, да, якось...
Давайте, кажіть.
Я з ним легше мені спілкуватися.
Ну ходіть зі мною.
Це ваші сосни, так? А є у вас якісь документи на них?
Є в нас залишка.
Так? Так?
Я?
Покупець потенційний. Маю право подивитися, якщо ви не проти.
Розумію.
Ну, взагалі ви в курсі, що не можна продавати їх?
Кого продавати?
Ну, сосни, ялини. Бірок на них немає.
А в нас самосів, як це нам бірки? Нам не треба на самосів.
А взагалі ви в курсі, що ви не маєте права без мого дозволу мене знімати на
Ну,
А я вас не
відео?
ми є.
знімаю.
Угу.
Ми, да, вас не знімаємо. Ну, якщо правопорушення.
Ви громадян не маєте права знімати. Просто я вам говорю закон.
А я ваше лице не знімаю.
Але я маю право знімати, але не виложувати ніде. Якщо я виложу, ви тоді на мене в суд подасте.
Ну, якщо правопорушення є, я маю право. Дивіться.
Ви говоріть, хто ви?
Ми громадська організація, Нетішинська самооборона.
Ага. У нас документи в начальства.
Так, закон України від шістнадцятого вересня до дев'ятого року.
Да.
Схвалення концепції створення єдиної державної системи електронного обліку деревини.
Ага.
Кожна сосна чи ялина маркується пластиковими бірками.
Ага.
Все, якщо вона продається, вона маркується. Якщо у вас самосів, ви її зрубали і спалили. Ну і плюс до того.
Ні, нам виписали бумаги на неї, накладні, але на е, лісництво і комунхоз це різні речі.
Я поняв, накладна з лісництва.
Спочатку ви о, вивчіть законодавство, оце, що ви мені бумажку принесли.
Я, я знаю продаж ялин, от якраз в цьому законі про продаж, а не про лісництво і всякі ці. Якщо
То я ж
Ні, ну...
ялина...
пояснюю, бумаги, накладні, е, касовий ордер.
Віталік, передзвони пізніше. Положи той телефон.
Е, що, я чую тебе.
Накладні, радіологічний висновок.
Ну дивіться.
Дозвіл на торгівлю в цьому самому
Оце все, що має
Ну, слухайте, ну
місці. У вас
бути.
я ж її не пішла в ліс і не зрізала.
є?
Якщо я приїхала і
Так, давайте так.
Дивіться.
виписувала, мені видають...
Дозвіл на торгівлю є в цьому місці?
Ну, до обіду я приїду зранку.
Ще раз.
Дозвіл на торгівлю іменно в цьому місці, на ялинки є?
Є.
Ну.
Давайте показуйте.
<laughs> Ну, а ти з вісьми, значить я зранку
Я як покупець маю право вас.
Висновок радіологічної експертизи є?
приїду.
Хлопці, ви як покупці маєте право перевіряти всі мої документи.
Да.
Ви мене можете спитати. Я тут від фонаря не стала раз.
Я понял.
Так отлично.
То покажіть, будь ласка.
От дивіться, отам ми засняли всі документи з бірками з усім.
Два.
Покажіть всі документи і бірки.
Ну, бо там лісничейство, та й в них по-любому.
Ну так яка раз, документи у всіх однакові. Що в них, що у вас, просто в них купили, де ви їх
Та положи телефон.
Ні, ну ви покажете чи, чи як?
там купили, це не цікаво взагалі.
Ми показали для правоохоронних органів, ми все затвердили.
Ні, ми не покажемо.
Для вас я маю повне право,
Коли? Сьогодні чи вчора?
Ні, ми
перший день, як я виїхала.
Угу.
Для вас я маю повне право нічого не пред'являти.
на польське Різдво.
Тобто, як для покупця можете не показувати.
Да.
А може вони з зони відчуження? З Чорнобиля.
Мене б з нею сюди не запустили.
Хто, хто вам таке казав?
Я заходжу, перше ніж стати з ялинкою, і оформляю всі документи, і показую всі документи, для того, щоб мене не провіряли правоохоронні органи, щоб мені не тріпали нерви.
Ну дивіться, якщо ви хочете, правоохоронні органи тільки що були там, там і там.
Ні, діло в тому, дивіться. Як на мене складуть протокол, контролюючий.
Ви хочете, щоб вони були тут, вони зараз будуть і тут. Це ж не питання
Ну я, допустим, я
Ну покажіть просто
взагалі.
ж можу, я можу і забути це таке.
для нас.
Понімаєш, я кому е, надо, хто на те має право, допустим.
Так зараз приїдуть тому, кому треба. Це що,
Ну,
І хай приїдуть
зміни чи що?
Ну,
я їм
і розкажуть.
хлопці, ну це все юмор, ну блін, ну я не знаю, просто ви оце, особливо Нетішин.
Да. Да.
Я вам тако скажу,
активізувались оборону.
Да.
активізувалися, якби ви там на Майдані відстояли, честь і хвала вам, хоч один.
Хоч один, хоч один день.
З вас там нікого не бачили і ніхто туди не
А ви
А, а,
їздив.
самооборона.
а вам що треба?
Нетішин, Нетішин просто собі
Вам фотографії з Майдану показати?
Наш мені з Майдану.
отак.
А що ви?
Я зараз теж поїду сфотографуюсь.
Тобі скільки років?
Мені тридцять.
Ти в армії був? Чого ти зараз не на сході, скажи мені? Я не можу по Володимирович, ну Іванову ми все надали, бо ми вже тут неділю стоїмо.
Володимир. Володимир.
А тут хлопці кажуть, що в нас з Чорнобиля.
То що, попросите, щоб показали?
Ні, підождіть, ви можете стояти хоч місяць, ви кожен день у вас документи з собою, все.
Ну, в машині їздить, у нього права з
Я кажу, ми
Хлопці, не фотографуйте, для
собою.
е, е, цими
чого?
Я лиця вашого не
державним
Маю право фотографувати.
знімаю.
контролюючим органам все надали. Тут прийшли і не туди, і не сюди.
Ну, бачите.
Я шаг, а
Ну,
От ми якби
де бірки? Ви надали, де бірки на
закон, закон.
покупателі, а.
Ходимо, перевіряємо ті самі документи, розумієте?
сосна? Ага.
Ну, то ж я кажу,
Е,
Що значить подзвоніть, спитайте? Я покупець, маю право пе- перевірити. Покажи.
А я маю право не надати. От я йому, йому маю право.
Яке має. Так, зафіксуйте правопорушення, що не хоче надавати покупцю, продавець документ.
Ну.
Чи ще раз закон показати?
Купіть, купіть, пожалуйста.
Зафіксуйте.
А якщо я куплю без бірки, то це таке саме правопорушення, як ти продаєш без
так,
При чому тут бірки?
бірки. А при том.
А ви купляєте так само.
Ну,
Елки почем? Понятно. А вот там вон маленькая.
Ні, ви бачите, ви фіксуєте чи ні?
п'ятдесят гривень. Ні, конечно.
Ну бо це буде, це буде в інтернеті.
Все чую.
Так, товариш.
Ну якось жорстче чи що, ви ж міліціонер чи.
Давайте покажемо нам копію. Ще краще, щоб ви нам їх зняли на ксерокс.
зняти, а тоді надати. А ви зняли в мене.
Я запишу зараз ваші дані, хто ви, що ви, звідки, що.
Да. Запиши.
Скажіть, ви представник закону. От зараз ялинка тут стоїть, чия вона?
Як ще я?
Україні.
Чия це ялинка?
Ну, зараз запитаємо, що ваша.
Якщо документів нема, то вона чия?
Ні. Зараз ми поставимо.
Ні, нічия.
Конфіскувати не маєте права. Що ви ще маєте право?
Звідки ви возите ці ялинки?
Е, Шепетовське військове лісничество і е, Лю- Лютарецьке комунальне господарство.
Угу. двадцять восьме
Клієнтів не треба мені, кстати, обганяти.
Що?
Бо ви в мене хліб забираєте. Зараз время трошки тяжке.
Ну, я вам ще раз кажу, якщо ми будемо всі порушувати закон, то нащо був
Я як громадянин теж маю право на вас газанути.
Та газуйте скільки.
Майдан?
Це ваше право.
Ну, ну я ним скористаюсь після Нового року.
Я вас права не забираю.
Узнаю, що ви там є підписані пофамільно ніякі, да?
Де?
Щоб я не читав.
А що, посвідчення можу показати?
Не треба мене знімати.
Ну, а що ви при виконанні службових обов'язків. Я журналіст, можу показати вам посвідчення.
Конечно. Ні, тут, тут, знаєте, це ви так само перешкоджаєте працівнику міліції здійснювати його роботу, розумієте?
Я не перешкоджаю.
Ви
Я стою рядом.
От хватить місця, щоб.
заважаєте, я вам ще раз повторюю. Ні, я вам ще раз повторюю, заважаєте мені виконувати мені.
Давайте не будемо сваритись. Давайте не. Бо буде смішніше в інтернеті дивитися на себе, якщо.
Читайте закони про журналістику.
Е, я вам теж прийду і
А що треба?
А ви при виконанні ще своїх
покажу отак особисто.
А як же?
журналістських обов'язків?
А як же ж?
Тоже ж вещі різні.
Тоже ж читайте теж закони, тільки.
Ні, ну мені то не цікаво.
А ш...
Журналісти, то вони завжди носи пхали, надо і не надо, то таке.
ні, а взагалі, а що треба? Свої дані дати?
Та я найду сам, це ж не проблема.
То я можу сам дати.
Та не надо, нащо утруждатися.
Що?
Пояснення, тому подібне.
Що, поняв, поняв, поняв.
Робляться копії. Робляться копії. На основі цих матеріалів принос...
Так що мені з моїх, з моїх слів записано вірно, мною прочитано.
приймається рішення. З моїх слів записано вірно. Так. Було повідомлення на спецлінію сто два. Тобто, щоб з'явитися з перевіркою, розумієте?
Я коли виїхала, я в перші... Я поняла, я перші сутки показала, я просто сьогодні чисто случайно автоматично їх забула вдома. Якщо на то пішло, завтра зранку я у вас всіма документами. От я кажу, я просто чисто случайно.
Треба сьогодні. Нам дається с- доба, щоб прийняти рішення. Доба дається. Ми на протязі доби ви повинні показати документи.
Давайте я ввечері за годину часу, там, до якої ви працюєте, я підвезу документи. Бо просто мені додому годину треба добиратися. Я вам говорю так, як є, я їх случайно випадково забула вдома.
Сьогодні в Нетішині всі забули случайно документи.
Я випадково забула вдома документи, в мене троє діток.
Ну я вам кажу, всі на всіх точках забули документи, крім одної.
Ви не маєте права знімати моє обличчя, тому що ви порушуєте закон України про фото і відеофіксацію.
А я не знімаю ваше обличчя, дивіться.
Ви тільки що ваша відеокамера була направлена на моє обличчя.
Він, він, він йолку ззаді знімає.
Я вам ще раз.
Взагалі-то це репортер, він має право знімати.
І, і машину. Так.
Немає.
Журналіст.
Має.
Без мого дозволу немає.
Наклейки красиві.
Я не посадова особа.
Репортер, щоб потім в соціальних мережах показувати. Хлопці, ви хоч не обманюйте.
Я не посадова особа.
Ви, ви що, смієтеся? А
Вам говорю, я дуже добре цей закон.
то пос... ну, в суд на нас подасте все.
Я не тільки в суд.
Не тільки в суд.
Поїхали, там черговий сидить, просто чого не взяти.
А ще дайте відповідь. Нема документів.
Нема документів.
І що, торгівля далі? Далі?
Е, людина підвезе ці документи.
Ні, зараз торгівля.
Забула вдома, просто забула вдома. Так само може я, наприклад, посвідчення забути, розумієте?
А якщо документ, а якщо немає прав, якщо прав немає, я за рулем їду.
Ну.
Я теж кажу, я, я вам завтра підвезу.
Ну.
<clears throat> Повірте, в мене такий був випадок. І мене міліція чекала на протязі години. Я верталася додому, брала документи.
Ми розберемося,
Е,
Ну є.
Що
це можна торгувати,
розумієте?
ноги знімає.
так?
Ми розберемося самі, розумієте?
А можна познімати.
Ну не треба лізати.
Да? Ні, ну я роз... я роз...
Ми всі говорю, ми, ми...
Ну зараз нема документів, що робити?
Від вас заяву прийняли?
Я вам ще раз пояснюю, ми, від... ми збираємо зараз документи, матеріали по справі.
Понял.
Тобто, ви зробили повідомлення, правильно?
Ну ми завтра підійдемо, запитаємо, да?
Ви зробили повідомлення на спецлінію сто два.
Я понял. Ви, ви машиною?
Збираються на цій основі, збираються документи по цьому поводу, розумієте? Матеріали ті самі.
Тоже ні.
Хлопці, навіть якщо мені дадуть штраф, я буду далі тут.
Ну, е, так як ви заявник, вам буде надіслано офіційне повідомлення.
Ні,
Ми можемо
Тобто,
я завтра сам підійду.
кожен день вам писати, Я не переживаю, я взагалі стою зі сторони і вас не чіпаю.
тільки мені виконувати свої службові обов'язки, шановний.
Як ваш завтра начальник буде на ваші ці коментарі?
Е,
Що він вам скаже?
Віталь, чого ж він, він, не він ноги знімав, я тобі серйозно.
ні, просто ж знаєш це.
Ні, ну взагалі, ну, ну, ну не роби того, що не, не маєш робити.
А, хорошо, ви теж тільки м, будьте, як ви, як так це закон, понимаєте, то ви будьте хорошо за закон.
Да. Добре. Так, ви машиною зараз?
А не пішком.
Ми ще до універмагу.
Пошли.